Усіх педофілів примусово каструватимуть і внесуть їхні прізвища в реєстр, що буде відкритим для всіх українців. Верховна Рада за день до розпуску ухвалила закон щодо посилення покарань за злочини проти дітей. Його проект лежав у комітеті Ради 2 роки, але громадськість зажадала негайного розгляду документа після жорстокого вбивства Дарини Лук'яненко з Одещини. 22-річний сусід душогуб зізнався, що хотів дівчинку ще й зґвалтувати. За статистикою правоохоронців, лише з початку року більше 200 дітей стали жертвами педофілії, понад півсотні неповнолітніх злочинців вбили. Хімічна кастрація означатиме для педофілів введення їм медичного препарату, який позбавляє сексуального потягу.
Запровадити найжорсткішу відповідальність за сексуальних маніяків. Мінімум 15 років тюрми без права дострокового звільнення. Пожиттєвий нагляд правоохоронних органів за цими злочинцями. Відкритий, наголошую, відкритий реєстр педофілів, щоб не тільки правоохоронні органи, а кожна мама, кожен батько міг зайти подивитися, де може чатувати загроза. Хімічна примусова кастрація педофілів, щоб він не міг ґвалтувати дітей.